В одному із подкастів, які я дивилася, ви так побіжно згадали, що чоловікам потрібно пісяти сидячи. Uh -huh. Чому? Так, хлопці, ну, понапульсуйте, хто я пісює зараз. Є лепов для Ну, так. Для того, щоб нормально його спорожлити, треба розслабити м'язи uh -huh. малого тазу. Знову ж таки, на сьогодні тема про м'язи малого тазу. Два моменти є позитивний для чоловіка. Він не опісує ободок. Угу. Він сідає, розслабляє м'язи малого тазу і, випі... і випісує всю сичової міхура. І немає е хронічної затримки сечі. І вона там, типу, не бродить, грубо кажучи. Ну, Якщо є хронічна затримка сечі, то це говорить про те, що є порушення якості сечових угу. пускання. Чому ж тоді в нас в суспільстві все навпаки відбувається? Ні, Ну дай Боже, що я вже вчу, що вони вже сідають, вони, якщо мене бачать, то сразу. А, я знаю. Вони вже бачать, зразу сідають. Кажуть, я знаю, я дивлюсь, я пісю і сидячи. Того, що правильно пісяти, сидячи. Для того, щоб розслабляти м'язи та заводна. Так само, як і проктологи вам розкажуть, що коли ходити в туалет по-великому, підставляють стульчики -да. Е, ну, я було б дуже цікаво простежити, звідки почалася ця історія, що чоловікам треба ходити в туалет е, саме стоячи. Е, ви в плані того, що офіційно. Ну, Пам'ят статті. Ну, я, якийсь стереотип може був. Ну, тобто, чому? Чого стоячи ходить? Да, чого це повелося? Ні, ну я, ми не говоримо зараз про вбиральню загальну там, напрямку. Так? Ну да, да. Тобто там можна стоячи, раді Бога. Якщо ви десь на вулиці і холодно, то тож можете попісити стоячи, але вдома бажано робити це сидячи. було легше, так певно їм було.